Японський місячний модуль SLIM пережив уже другу місячну ніч. Японія стане першою країною після США, чий астронавт ступить на поверхню місяця. НАСА готується випробувати в космосі нову технологію сонячного вітрила, а Sierra Space представила інноваційну систему доставлення вантажів з навколоземної орбіти. Місія Dragonfly на Титан нарешті отримала зелене світло, ну а SpaceX скорочує активність на майданчиках. Блок запусків, як завжди, на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас віщаю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте рішучість японських астросамураїв. Ми переходимо до новин. Японське космічне агентство JAXA підтвердило, що космічний апарат SLIM знову відповів на команди, надіслані з Землі, продемонструвавши витривалість технологій, здатних витримати суворі місячні ночі. Космічний апарат вдруге пережив місячну ніч і зробив кілька нових знімків місця посадки на місяці. Ночі там дуже холодні через відсутність атмосфери, яка б утримувала тепло. Без повітря воно просто розсіюється, що призводить до різкого падіння температури вночі. Такі холодні умови зберігаються близько чотирнадцяти земних діб. Приблизно за цей час місяць робить один оберт навколо своєї осі. В оновленому повідомленні JAXA говориться: минулої ночі ми отримали відповідь від SLIM, яка підтвердила, що космічний апарат вдруге пережив місячну ніч. Оскільки сонце було все ще високо, а обладнання все ще гаряче, ми зробили лише кілька знімків звичайних пейзажів за допомогою навігаційної камери. Однак деякі температурні датчики і невикористані елементи батареї почали виходити з ладу, що підтверджує, що холодні ночі все ж впливають на космічний апарат. Більшість функцій, які пережили першу місячну ніч, ми зможемо виконувати й після другої, додала команда SLIM. Запущений японським агентством аерокосмічних досліджень, SLIM здійснив історичну точну посадку на краю кратера Шіолі дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року, незважаючи на проблеми з двигуном, які призвели до посадки буквально носом вниз. Таке нестандартне положення не завадило посадковому апарату виконати завдання місії. Він успішно прокинувся майже через десять діб, коли сонячне світло потрапило на його сонячні батареї, що дозволило йому зробити безцінні знімки і отримати дані про місячну поверхню. НАСА затвердило місію з дослідження Титана Dragonfly. Це рішення дає змогу перейти до завершення остаточного проєктування, після чого розпочнеться будівництво та випробування космічного апарата і наукових приладів. На початку дві тисячі двадцять третього року місія успішно пройшла всі критерії попереднього розгляду проєкту. Однак тоді її керівників попросили розробити новий бюджет та графік, щоб вписатися в поточне фінансування.
Цей план було представлено в листопаді дві тисячі двадцять третього року. А з оприлюдненням бюджету на двадцять п'ятий фінансовий рік було підтверджено загальну вартість місії та дату запуску – три цілих тридцять п'ять сотих мільярда доларів і липень дві тисячі двадцять восьмого року відповідно. Зазначена сума є вдвічі вищою порівняно з цифрою, яку було названо у дві тисячі дев'ятнадцятому році після первинного відбору місії. Вона зазнала додаткових витрат через пандемію ковід дев'ятнадцять, збільшення ланцюжка постачання та перерозглядів проєктування, через що НАСА декілька разів перенаправляло проєкт. Dragonfly є четвертою місією у програмі NASA New Frontiers із досліджень сонячної системи. Апарат розробляють і будують під керівництвом лабораторії прикладної фізики університету імені Джона Гопкінса з багатьма партнерами, як от Центром космічних польотів імені Годдарда та компанією Lockheed Martin. Для того, щоб компенсувати затримку прибуття на Титан, управління виділило додаткове фінансування на ракету важкого класу для скорочення етапу перельоту. Dragonfly має прибути на найбільший супутник Сатурна в дві тисячі тридцять четвертому році. Він відвідає десятки місць у пошуках пребіотичних хімічних процесів, які спільні як для Титану, так і для ранньої Землі до розвитку життя. Японія стане першою країною після США, астронавт якої ступить на поверхню місяця. Зокрема, країна надасть для програми «Артеміс» пілотований місяцехід і двох астронавтів в межах нової угоди між НАСА і Міністерством освіти, культури, спорту, науки та технологій, також відомим як МЕКСТ. Місяцехід під назвою Lunar Cruiser буде розроблено МЕКСТ за підтримки Японської агенції космічних досліджень JAXA. Він матиме герметичний відсік для екіпажу з двох осіб і розрахований на тридцять діб безперервної роботи. НАСА доставить Lunar Cruiser на місяць напередодні місії Artemis сім. Там він доповнить американський ровер Lunar Terrain Vehicle або ел ті ві, що також перебуває в розробці. На відміну від Lunar Cruiser, ел ті ві не герметичний, його використовуватимуть для коротших виходів на поверхню. Коли саме на місяць прибудуть японські астронавти, однак невідомо. Згідно з текстом угоди, дата польоту залежатиме серед іншого від розкладу місії НАСА і від готовності місяцехода. З урахуванням нової угоди у програмі «Артеміс» візьмуть участь три астронавти з країни Висхідного Сонця, ще один полетить до місячної станції «Гейтвей». Крім Японії та США, до екіпажів місії Артеміди увійдуть астронавти Європейської космічної агенції, Канади та ОАЕ. Astrobotic запустить на місяць ще один місяцехід разом із NASA Viper на своєму посадковому модулі Griffin. Невеликий апарат Cube Rover буде інтегровано з програмною платформою Spacefarer, яка розроблена в межах співпраці з канадською компанією Mission Control.
Cube Rover призначений для проходження багатокілометрових маршрутів та розміщення по них корисних навантажень. Він працюватиме на поверхні місяця протягом одного місячного дня, що дорівнює приблизно двом земним тижням. За цей час місяцехід проведе випробування зв'язку з Гріфін, пройде в його тіні, щоб перевірити здатність витримувати наднизькі температури, та продемонструє можливості управління і моніторингу в реальному часі за допомогою Spacefarer. Spacefarer був розроблений за підтримки Канадського космічного агентства в межах його програми дослідження місяця ЛІП, а він являє собою веб-платформу та хмарну архітектуру для керування різними апаратами в будь-який час та в будь-якому місці. Старт місії Griffin один має відбутися не раніше четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року на ракеті SpaceX Falcon Heavy. Основною метою буде доставка в південний полярний регіон місяця апарата NASA Viper, призначеного для досліджень водяного льоду. НАСА готується випробувати нову технологію сонячних вітрил, що може зробити їх ще більш ефективними. Місію Advanced Composite Solar Sail System або A C S три мають запустити не раніше двадцять четвертого квітня. Сонячне вітрило працює за допомогою світлового тиску. Воно повертається під певним кутом так, що фотони світла відбиваються від нього та штовхають у певному напрямку. Такі апарати мають ряд переваг, їхні силові установки легкі та не вичерпують паливо, тому місії з ними можуть бути дешевшими. Окрім того, вони працюють набагато довше. Сонячні вітрила дають змогу подорожувати на унікальні орбіти, які особливо цікаві в аспекті вивчення Сонця, а також вони можуть стати до нагоди в системах раннього попередження про корональні викиди мас та сонячні бурі. На сьогодні запущено і випробувано декілька сонячних вітрил, починаючи з Icarus у дві тисячі десятому році та закінчуючи LightSail два від Планетарного товариства у дві тисячі дев'ятнадцятому. Сонячні вітрила запускають у вигляді згорнутих пакунків, які мають розгорнутися у космосі. Критично важливою частиною є їхні стріли. Чим легшими та міцнішими вони будуть, тим ефективнішим буде апарат. У майбутній місії НАСА планує протестувати нову конструкцію сонячного вітрила з покращеною опорною системою. Стріли здебільшого роблять або важкими й металевими, або легкими й громісткими. Це не підходить для сучасних малих апаратів. Сонячні вітрила потребують великих, легких і стабільних стріл, які можна компактно скласти. Нові стріли виготовлені з вуглецевого волокна та гнучких полімерів і мають форму трубки, їх можна стиснути і згорнути як рулетку. При цьому вони демонструють усі переваги композитних матеріалів і менше вигинаються при зміні температури.
Основною метою місії ей сі ес три стане демонстрація розгортання стріл. Апарат доставлять на сонячно-синхронну орбіту висотою тисячу кілометрів. Розгортання займе близько двадцяти п'яти хвилин, площа збору фотонів становитиме приблизно вісімдесят квадратних метрів. Якщо все пройде успішно, команда сподівається довести ефективність сонячного вітрила за допомогою виконання маневрів, нахилів вітрила та зміни орбіти. Отримані дані допоможуть у розробці майбутніх вітрил більших розмірів. Нова технологія дасть змогу будувати їх площею до двох тисяч квадратних метрів. ей сі ес три є частиною програми НАСА під назвою «Технології малих космічних апаратів». Старт місії заплановано зі стартового комплексу компанії Rocket Lab у Новій Зеландії на ракеті «Електрон». Примітно, що після розгортання та правильної орієнтації сонячного вітрила його можна буде побачити із Землі, звісно, якщо будуть відповідні умови освітлення. Компанія Sierra Space представила систему для доставлення речей першої потреби в будь-яку точку Землі за дев'яносто хвилин без використання наземної інфраструктури. Система під назвою Ghost являтиме собою мережу капсул, що міститимуть набори для виживання, надувні човни, зброю або інші вантажі. Ці апарати заздалегідь запускатимуть на навколоземну орбіту, де вони чекатимуть на виклик до п'ятьох років. Щойно буде отримано запит, відповідну капсулу зведуть з орбіти за допомогою вбудованого двигуна. Для безпечного входу в атмосферу кожну з них буде обладнано тепловим щитом. На певній висоті він скидатиметься, після чого відкриватиметься система уповільнення падіння. У прес-релізі від восьмого квітня Sierra Space стверджує, що може приземлити капсулу в задану точку із точністю до сотні метрів за дев'яносто хвилин. Головними перевагами Ghost є швидкість та відсутність потреби у наземній інфраструктурі в місці посадки. Це робить її привабливою для військового застосування, на яке, схоже, й орієнтується компанія. В інтерв'ю з виданням Space точка com представник Sierra Space заявив, що оптимальне з погляду ціни навантаження для системи складає від двохсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти кілограмів. Наразі кожна капсула коштує десятки мільйонів доларів. Проте, за словами представника, компанія сподівається знизити цю цифру до менш ніж десяти мільйонів. Дата початку експлуатації Ghost нам поки що невідома. Цього лютого Sierra Space вже провела цикл випробувань, скинувши декілька капсул із гелікоптера з висоти від шістсот десяти до тисячі двохсот двадцяти метрів. Ще у дві тисячі двадцять першому році уряд США розпочав програму Rocket Cargo Vanguard, що мала схожу з Ghost мету – оцінити можливість використання ракет для надшвидкого доставлення вантажів по всьому світу.
У Бока Чіка після проведених вогневих випробувань перестали поспішати. Дивіться самі, орбітального стартового столу поступово замінюють затискачі, що утримують перший ступінь. До частих польотів прототипів стартовим спорудам ще далеко. У Месі, де будують повноцінну інфраструктуру для вогневих випробувань, привезли швидко від'єднувану кабель-заправну щоглу. А поруч зі стартовими спорудами готуються найближчим часом демонтувати ще щонайменше два вертикальних сховища для кріогенних компонентів палива. Амбітна концепція не злетіла. На цьому цікаві новини SpaceX цього тижня і закінчилися. Будемо сподіватися, що департаменти компанії, які займаються проєктом Starship, кинули всі сили на ретельний пошук причин, через які під час третього польоту було досягнуто не всіх цілей, і на інженерні рішення для усунення цих недоліків. Запуски. одинадцятого квітня відбувся запуск метеорологічного супутника в інтересах космічних сил США. Апарат дабл ю ес еф ем масою тисяча двісті кілограмів доставила на сонячно-синхронну орбіту ракета SpaceX Falcon дев'ять. тринадцятого квітня було запущено чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати широкосмугового зв'язку. п'ятнадцятого квітня з території ка ен ер було виконано запуск супутника спостереження Землі SuperView три. Ракета Чанчжен два Д успішно доставила апарат на сонячно-синхронну орбіту. вісімнадцятого числа SpaceX запустила ще одну групу апаратів широкосмугового зв'язку Starlink. За допомогою Falcon дев'ять було запущено двадцять три апарати. На нашому сайті читайте матеріал користувача Uncle Puzzled на тему підвищення ефективності рідинного ракетного двигуна шляхом введення в камеру згоряння легких речовин, таких як гелій. Посилання на статтю буде в описі під відео. Дуже раджу ознайомитись. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про найбільшу в історії цифрову фотокамеру, три кандидати у місяцеходи НАСА та надувні орбітальні модулі від компанії Max Space. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу наостанок щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися щотижневими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції та спілкуватись з глядачами. Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію, щомісяця розміщуємо ексклюзивні випуски альманахів тільки для спонсорів.
І все це завдяки вашій підтримці. Без вас ми б не могли зосереджуватися на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда та наші однодумці. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.